Це ліра – один із найдавніших музичних інструментів. Її походження можна простежити до стародавніх цивілізацій – Месопотамії, Греції та Єгипту, де вона була символом престижу та божественного зв'язку. Саме на лірі грали музи, відомі тобі з античної міфології, а ще такі легендарні постаті, як Орфей і Аполлон. На думку дослідників, гармонійні звуки ліри викликають відчуття спокою. То як пов'язані музичний інструмент і тема цього відео? Дізнаєшся за кілька секунд. Саме з лірою пов'язана назва літературного роду лірика, адже під акомпанемент цього музичного інструмента у стародавній Греції виконували пісні та вірші. Лірика – один із трьох основних родів літератури. Це відтворення внутрішнього світу ліричного героя, його думок і переживань, осмислення сутності людського буття. Ознаки лірики: віршована мова, переважно ритмічність і римування, роздуми, переживання, почуття ліричного героя, емоційність, безсюжетність, стислість викладу, багатство засобів образної мови. Дізнайся більше про роди літератури, а також про особливості ліричного твору, переглянувши наші окремі відео. Оскільки поетичні твори мають різну тематику, вирізняють чотири основних види лірики. Розгляньмо їх детальніше. Громадянська лірика. Її ще називають патріотичною. Це поетичні твори, у яких розкриваються почуття ліричного героя до батьківщини, розглядаються питання його громадянської позиції та соціальної відповідальності. Ключові мотиви – національні та соціальні. Це особиста позиція ліричного героя в суспільстві, його переконання, ідеали, ставлення до історії, рідної мови та культури. Яскравим прикладом громадянської лірики слугує вірш «О Україно, Божий білий цвіт» сучасної української поетеси Тетяни Майданович. О Україно, Божий білий цвіт, храни дітей у цьому лихолітті. Хто, як вони, тебе сягне любить у цілім світі? Наступний вид лірики – пейзажна. Це твори, у яких змальовано картини природи, передано роздуми та переживання ліричного героя, пов'язані зі спогляданням природи. Як і настрій людини, пейзаж може бути радісним, енергійним, а іноді сумним, спокійним, бо природа і людина єдині.
На уроках української літератури ми знайомилися з поезією Тараса Шевченка «За сонцем хмаронька пливе». Це яскравий приклад пейзажної лірики. За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. А ось поезія Анатолія Качана «Море грає» – приклад різновиду пейзажної лірики, мариністичної, у якій змальовано картини морського пейзажу. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. Інтимна лірика – це відображення в поетичному творі переживань ліричного героя, пов'язаних з особистими почуттями. Інтимна лірика може передавати почуття кохання, дружби, особливості стосунків у родині та особисті переживання. Наприклад, поезія Василя Симоненка. Ну скажи, хіба не фантастично, що у цьому хаосі доріг, під суворим небом, небом вічним, я тебе зустрів і не зберіг? Ти і я – це вічне, як і небо. Доки мерехтітимуть світи, будуть я приходити до тебе, і до інших йтимуть горді ти. Філософська лірика – роздуми про сенс життя людини, її призначення, проблеми добра і зла, швидкоплинність життя на землі. А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. У цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Поезія Ліни Костенко «Крила» – яскравий приклад філософської лірики. Потренуймося. Прочитай фрагмент поезії, визнач, до якого виду лірики належить віршований твір. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. У поезії Павла Тичини ліричний герой насолоджується красою природи, тож це пейзажна лірика. Мова моя, немов берегиня, що на кожне своє дитятко дихає і тремтить. Мова моя була, буде, а нині я терни в стежках визбирую, щоб їй було легше ходить.
Поезія Галини Кирпи належить до громадянської лірики. Спробуй ще. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Поетичні рядки Василя Симоненка є прикладом філософської лірики. Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра, навік. Поезія Ліни Костенко належить до інтимної лірики. До речі, детальніше про поетичну творчість Ліни Костенко та Василя Симоненка ти дізнаєшся на уроках української літератури в наступних класах. Зверни увагу, крім основних видів лірики, виділяють також релігійну, яка виражає релігійні почуття та переживання. Це переважно духовні вірші, псалми, релігійні пісні. Запам'ятай, вирізняють чотири основних види лірики: громадянська або патріотична, розкриття почуттів до батьківщини, громадянської позиції, соціальної відповідальності; філософська – роздуми про сенс життя людини, її призначення, про одвічні проблеми добра і зла; пейзажна – змалювання картин природи, роздуми та переживання ліричного героя, пов'язані зі спогляданням природи; інтимна – відображення переживань ліричного героя, пов'язаних з особистими почуттями кохання, дружби, родинних зв'язків. Крім того, виділяють релігійну лірику, вираження релігійних почуттів і переживань у псалмах, духовних віршах та піснях. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі, відкривай з нами світ та укрліт.